П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Це для чого ти робиш цю компенсаторну вправу?
Я руки, спина, в мене ми качаємо завжди, все одно працює прес, к- нарощуються м'язи кору. От, і вони, ми їх зараз дорозтягуємо, тим більше в нас гімнастики зранку не було. Оце і є гімнастика, розтягнення, компенсація нашої, а, наших вправ. Ну, тобто я особисто я відчуваю, я, розумієш, у мене зміни йдуть. Зміни в тілі, зміни в практиці. От. Тобто завдяки підтягуванню йде зміна практики, йде зміна тіла, м'язи нарощуються, ті, які е, не працювали в цьому ключі.
Ти їх розтягуєш потім.
І я їх розтягую, да, тому що якщо я цього не буду робити, от, то моя гнучкість виходить, втратить, втратиться, я стану за, затиснутий.
Перетворишся в Халка.
Затиснутий. І я відчуваю, як я вже, ну як, е, змінилась, тобто моя розтяжка. О, тобто, якщо раніше це легко було, зараз е, трошки важче це все тягнеться.
Ясно. Дякую за пояснення.